Пам'ятай, перш ніж простягнути руку допомоги. Коли берешся комусь допомагати, будь обережний, бо добра справа дуже швидко знецінюється. Один раз допоміг і вже думаєш, що тобі це легко, що маєш зайве – і гроші, і час, і сили, і ресурси. Та є в тому пастка – допомога легко може обернутися на ярмо. Спершу тобі дякують, низько вклоняються, потім чемно просять, далі починають вимагати. А коли ти вже не можеш чи не маєш змоги, з тобою поводяться так, ніби підвів, зрадив, винен, наче заборгував зарплату чи не віддав борг. Бо в їхньому сприйнятті ти благодійник, отже маєш і далі постачати. І твоя робота вже внесена ними в графу «планові доходи». На тебе ж розраховували, ти ж підписався бути рятівником, а тепер відмовився, значить, винен. У цьому є ще одна гірка правда. Іноді твоя допомога викликає не вдячність, а заздрість. Якщо він не може дати, значить, у нього є надлишок. Чому йому більше, а мені крихти? І вже твоя підтримка сприймається не як дар, а як приниження. А потім, коли ти кажеш «пробач, я більше не можу», замість співчуття отримаєш образи й докори. Схожа історія трапляється не раз. Спочатку щира подяка, потім прохання, далі вимоги, а наприкінці гнів і знецінення всього, що ти робив. Бо допомога дуже швидко перетворює помічника на боржника. І варто лише зупинитися, з тебе зроблять винного. Тож, перш ніж простягнути руку допомоги, пам'ятай, після другого чи третього прохання варто замислитися, чи не перетвориться твоя доброта на пожиттєву службу, бо часто від тебе чекають не вдячності, а безкінечного обов'язку. І кінець цієї історії завжди однаковий. Колишній рятівник стає зрадником, а добро, зроблене щиро, безкорисливо, не має обов'язку. Воно або цінується, або знецінюється миттєво. І тут уже не ти винен.